Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Підійшов я тут от до своєї арки. Думаю, пора підрізати. Ну, в цілому, що вам сказати? Хто не знає, як і що, то, в принципі, якби й страшно, з чого, що і як. А взагалі-то треба знати природу винограда. От. І підходить, і що? Первим ділом, як підійшли, треба вирізати сушняк. От з прошлого року воно всохло. І з чого складається куст винограда? Ну, там, допустим, корінь, ствол. От. І далі йдуть рукава. От. На рукава формуються плодові ланки. От. Таким чином. Значить, <clears throat> надо в перву чергу, якщо арка, тут теж от йдуть рукава. Ну, краще всього на арку підбирати сорта, які будуть стійкі до хвороб. От. Тут у мене от сорт називається арочний. Но все-таки він хворіє, якщо не вспієш обробити, особливо в дощові літо, получається, хворіє, потім лист починає опадати. Тому, як на мене, я б підбирав би сюди ізабельні сорта, от, найбільш стійкі. Ведь у нас на півдні арка повинна для чого? <clears throat> Літом створювати тут тінь. От. Ну і можна, щоб зібрати, зробити вина якогось домашнього. Ну і от йде рукав, і на ньому ми формуємо торгові ланки, тобто плодові ланки. От. А що таке плодова ланка? Вона складається із пагона заміщення і пагона плодового. От, наприклад, жива плодова, от одну ветку ми вирізаємо повністю і оставляємо дві.
От така плодова ланка, значить, нижню оставляємо на пагін заміщення. Беремо, зрізаємо його на дві бруньки. От. Це буде йти пагін заміщення. А верхню пагін плодоношення. В залежності від того, яка сила росту винограду, то можна лишати на 3-4, ну, в цілому на 3-4 бруньки. От формується от така ланка, плодова ланка. Пагін заміщення і пагін плодоношення. З пагона плодоношення, ну, получається у нас плоди будуть формуватися, а тут з пагона заміщення будуть формуватися слідуючі пагони, які ми будемо на слідуючий рік використовувати знову на пагін заміщення, на пагін плодоношення. Значить, на слідуючий рік із цього пагона ми формуємо цей, що ми оставили пагон заміщення, формуємо пагін заміщення, пагін плодоношення. От. А це от, вирізається. Таким чином у нас от эта ланка не буде там сильно розростатися, а кожен рік буде от така формуватися значить, плодова ланка. Скільки лишать пагонів плодоношення, ну, я думаю, залежить також від сили росту куста. Ще треба дивитися, якщо у вас куст підмерз і пагони є підмерші, як от у мене, там он, то ми можемо замінити цей, вирізати этот пагін. От він висох. Тобто, от порвався. А тут от, бачите, росте новий пагін. І ми заміняємо. Все, от так беремо, прикрутимо, прикріпимо до арки і таким чином ми заміняємо підмерший пагін. Тут теж ось беремо, вирізаємо. О, Підсохший, ненужний. Тут уже от на цьому новому пагоні можна почати формувати плодові ланки. Значить, сантиметрів через 30-40 можна формувати плодову ланку. Значить, от кінця цей от вирізаємо, вирізаємо. Тут дві груді лишаємо як зачаток плодової ланки. Цей вирізаємо. І тут вирізаємо. Ну, тут можна лишити, подивитися, як воно буде. А далі пагін піде і на ньому будемо формувати на слідуючий рік. Також от з цієї сторони ви бачите, що йде ріст молодого пагона, значить, що можна його прикріпити до цієї труби. Таким чином, один пагін буде, другий пагін. От, і арка буде накриватися пагонами, листям і буде затінок. Ну, так, якщо коротко, як формується, обрізається арка, я вам на невеличкому прикладі показав. Зараз я її закончу, от, обрізати. Конечно, потом надо буде зробити ранню осінню обработку до розпускання бруньок. Вот, там нок, нітрофен, или бордоська жидкость, или, значит, медним купоросом 3-процентним. Це в кого що є під руками. Щоб знешкодити всі зимуючі хвороби, які є. От. <clears throat> Ну, а в процесі вегетації вести спостереження. От, якщо дождьове літо, значить, треба обробляти кожні, щоб, якщо хочете отримати хороший урожай здорових винограду, то його треба обробляти мінімум раз в 10 днів. На цьому завершую своє включення. Всім мирного неба, трудимося. До побачення і на все добре.